Ну, щоб звернутися до уролога, це взагалі то дуже багато симптомів не потрібно. Один раз чи двічі на рік в межах профогляду кожна людина має звернутися, але я пропоную завчасно робити загальний аналіз сечі, щоб профогляд був найбільш інформативний. Потім люди скаржаться на біль в попереку, дискомфорт при сечовипусканні, біль над лоном, біль під час сечовипускання, дискомфорт в промежині, дискомфорт після статевого акту, неможливість статевого акту, наявність домішків слизу, крові або якийсь неприємний запах, колір виділень. Ну, зачастую це найбільш розповсюджені симптоми.